Урок української мови, частина 4.1, урок 5, сторінка 18. Перевіримо домашнє завдання. Прочитайте речення, оставляючи букви чи апостроф. Дзьобики, м'який знак, в них жовті, а тільця, м'який знак, без пір'ячка, апостроф. У саду оселилася сім'я, апостроф, дикої горлиці. Вилупилося в гніздечку двоє голуб'яток, апостроф. Птахи звили гніздечко на старому ясені, буква Е. Восени пташата стануть красенями, стануть, загубився м'який знак. А тепер у кружечках ви повинні були поставити речення, щоб утворився текст. Прочитаємо, що в нас вийшло. У саду оселилася сім'я дикої горлиці. Птахи звили гніздечко на старому ясені. Вилупилося в гніздечку двоє голуб'яток. Дзьобики в них жовті, а тільця без пір'ячка. П'яте. Восени пташата стануть красенями. Ось такий текст у нас гарний вийшов. Завдання друге. Допоможіть кнопочці розпізнати синоніми та антоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Стежка, доріжка – це синоніми. Учень, школяр – це синоніми. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Мілина і глибина – протилежне за значенням. Море і суша – протилежні за значенням. Антоніми. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати частину мови дієслово. Розкриємо секрет звукового значення букви І. Попрацюємо разом. Перегляньмо презентацію Знайка. Увага на екран!
Спостерігаючи навколишній світ, давні люди давали назви предметам: сонце, дерево, людина, камінь. Так виникли іменники. Але з допомогою одних тільки назв неможливо передати багато інформації. Тоді люди придумали називати дії. Сонце що робить? Світить, гріє. Дерево що робить? Росте. Людина що робить? Працює, сміється. Камінь що робить? Лежить тощо. Як бачите, поєднуючи назви предметів і дій, вже можна дещо розповісти.
У відео ми переглянули з вами про дві частини мови – іменники і дієслова. Іменники називають предмети, а дієслова розповідають, яку дію вони виконують. Попрацюємо разом, склавши речення, додавши пропущені слова. Наприклад, лікар лікує, учитель навчає, пекар пече, читач читає, співак співає. Запишіть один приклад у вашому зошиті. Наприклад, співак, що робить, співає. Співак – це назва професії людини, а що він робить – це дієслово. Прочитаємо фрагмент вірша Лесі Лужецької «Дієслово».
Дієслово – слово діє, ходить, робить, носить, сіє, слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Дієслово – слово діє, вірить, любить і жаліє, не злословить, не лукавить, серця ближнього не ранить. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє, розвивається і квітне, слово любе, слово рідне.
А тепер попрацюємо із цим віршиком, як справжні мовознавці. Відшукаємо слова, які відповідають на питання, що робить, і є дієсловами. Ось так. Дієслово що робить? Діє. Що робить? Ходить, робить, носить, сіє. Підкреслимо їх двома лініями. Плаче, радіє, усміхається, мріє. Ще діє, вірить, любить, жаліє, не злословить, не лукавить і не ранить. Познайомимося з пісенькою про дієслово, яку написала Віра Браславець. Як справ багато у дієслова, завжди до дії воно готове. Що слід робити, усіх питає, у кожній справі допомагає.
Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання, що робити, писати, що робив, писав, що зробив, написав, що буде робити, що робитиме, буде писати, писатиме.
Тощо.
І так, повторимо ще раз пораду мудрої сови. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Повторіть ще раз з пам'яті. Візьміть олівчики червоного і синього кольорів і попрацюємо із словами. І так, у нас є іменники і дієслова. Іменники дають назву предметам, а дієслова змушують їх працювати. З'єднаємо іменники червоним кольором, а дієслова синім. Наприклад, праця – що іменник, працювати – що робити – дієслово. Мрійник – хто іменник, мріяти – що робити – дієслово. Ходіння – що іменник, радість – що іменник, ходили – що робили – дієслово, радіє – що робить – дієслово. Прочитаємо текст і поміркуємо, про що ж у ньому йдеться. Білі полотна. Диво стало восени, світили зорі, тихо стояв ліс, перед самим світанком хтось розіслав на траві білі полотна. Забіліли галявини, аж посвітлішало в лісі, що сова подумала, що вже ранок, та й заховалася під сучок. Про що в ньому йдеться? Про білі полотна. Так, про перші приморозки. Звичайно, попрацюємо з текстом як мовознавці. Підкреслимо іменники і дієслова в перших трьох реченнях. Іменники однією лінією, дієслово двома. Диво сталося восени. Про що розповідається? Про диво. А диво що зробило? Сталося. Світили зорі. Про що розповідається? Про зорі. А зорі що робили? Світили. Тихо стояв ліс. Розповідається про що? Ліс. А ліс що робив? Стояв. Іменники однією лінією, дієслова двома. Прочитаємо виразно приспів пісеньки. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось. Хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку.
Сьогодні на уроці ми з вами говорили про частину мови дієслово. Продовжуємо працювати далі. Запишемо продовження розповіді про Святого Миколая. Візьмемо ручку і напишемо красиво каліграфічно. Повага до Миколая була такою глибокою, що його стали вважати святим. Поставте відео на паузу і запишіть цей текст красиво каліграфічно. І знову у нас вірш Віри Браславець. Як звучать букви?
Буква І тонка, тендітна, а звук І ласкавий, ніжний, любий приголосним всім, бо дарує свою м'якість навіть над твердим шиплячим і непокірливим губним.
Які секрети має буква І? Буква І позначає голосний звук І, який, поєднуючись з приголом, робить його м'яким. Лі, ні, ті, ді. Відшукаємо у цьому уривку вірша букви, що позначають м'які та пом'якшені приголосні перед І. Це Д, Н, С, К, В, і Т, і знову Т. Саме ці звуки стали м'якими, тому що після них стоїть буква І. Візьміть участь у конкурсі «Бій зі змієм». Поставте відео на паузу і виконайте 7 завдань. Перевіримо. Познач рядок, у якому написано лише дієслова. Правильний варіант під буквою Б. Приніс, вітається, знайшла, носити. Друге завдання. Познач рядок, у якому всі слова синоніми. Це світитися, сяяти і виблискувати. Буква У. Познач речення без помилок. Летіть уже, сніжинки, сідайте за вікно. Четверте. Познач рядок слів, записаних без помилок. Кав'ярня, сім'я, дерев'яний. Звукова модель слова читання правильно записана під буквою К.
Антонім до слова забирати – віддавати. Буква А. З'єднайте іменник з дієсловом за значенням. І так, зима починається, Івасик розповідає, сніжинка тане, ну а ворон, звичайно, кряче. Із тих букв, які ми записали, запишіть назву предмета, яку придбав Джепетто за свою курточку. Він купив буквар. Домашнє завдання: у маленькому зошиті виконати наступну сторіночку. А ми сьогодні на уроці з вами вивчали частину мови, дієслово, розкривали секрет букви І.